Цього тижня кілька військово-транспортних літаків ВПС США відправилися з авіабази «Рамштайн» у Німеччині на авіабазу «Хацерім» на півдні Ізраїлю, після чого літаки продовжили маршрут до Жешува на сході Польщі, котрий є основним хабом для майже всієї військової допомоги, що постачається Україні. Ну і це ще плюс до того, що представник уряду Ізраїлю днями під час зустрічі з послом запропонував передати Україні таке озброєння. Тобто, можливо, якраз процес пішов. Що там може бути за зброя?
Якщо брати ті відео, які публікував Цахал, тобто те, що вони трофеїли безпосередньо під час операцій проти навколишніх терористичних організацій, то мова в першу чергу йде про легке озброєння, тобто про гранатомети, постріли для гранатометів, протитанкові ракетні комплекси, ракети до них, стрілецькі озброєння, мається на увазі штурмові гвинтівки, кулемети, набої до них. Ну, там дійсно, якби, ну, нещодавно там під час операції в Сирії були затрофеєні як мінімум два танки, але їхній стан, ну, такий, що, ну, навряд чи вони будуть предметом передачі. Тобто, ну, по будь-якому випадку це не, ну, дві одиниці навряд чи, якби, ну, зроблять навіть погоди. Водночас кількість, саме скільки зброї вони там захопили загалом, вона, ну, не публічна, вони її не оголошували, але дійсно мова йде про більш ніж значні запаси, тому що навіть Ізраїль розглядав, а не поставити їм, наприклад, захоплені протитанкові ракетні комплекси на озброєння. Тобто, ну, навіть така кількість була, що ну, можна було розширити номенклатуру, яка є у Цахалу за рахунок саме трофейних зразків. Але, вочевидь, це рішення прийнято не було, і треба розуміти, що ну, те, що Ізраїль, можливо, передає, тобто, ну, ми не маємо фактів і, скоріше за все, не дізнаємось 100% у найближчій оглядовій перспективі з огляду на політику Ізраїлю. Але, ну, треба розуміти, що, ну, от Ізраїль, він підтримує якби нейтралітет, так званого, у питанні підтримки України озброєнням. Він не лише не передає Україні озброєння, як у вигляді допомоги, він не продає Україні озброєння, більше того, він блокує реекспорт озброєння свого. Тобто, якщо, наприклад, якась європейська країна хоче передати щось те, що от було зроблено в Ізраїлі, то Ізраїль якби не дає на це згоду. Ну, тобто, як Швейцарія. І насправді кожна країна воліє і має право зайняти той бік історії, який вона хоче займати. Це її суверенне право бути тим, ну, хто вона є у цьому питанні.
Але от передача якраз озброєння, яке було затрофейно, це може бути прямою такою помстою Російській Федерації, тому що велика кількість цього озброєння має безпосередньо російське походження. Хамас, Хезболла, вони використовували російські протитанкові комплекси «Корнет» безпосередньо. Використовують масово іранську зброю, яка безпосередньо, ну, якби Іран підтримується Російською Федерацією. Ну, тобто таке кармічне коло запрацювало все ж таки.
Угу.
Будемо сподіватися.
Так, пане Олеже, ну така підтримка – це, звичайно, приємно, але, вочевидь, ми вже зрозуміли про те, що найкраще це покладатися лише на себе. Відтак українське виробництво, воно лише зростає. І хотів би поговорити з вами, зокрема, про заяву пана Сирського. Він сказав в інтерв'ю нашим колегам з ТСН про те, що Україна, вона здатна фактично сама виробляти навіть системи протиповітряної оборони. Чи є така перспектива для нас і чи справді вона?
Він не сказав, вибачте, будемо давайте точніше, тому що це дуже ж потужні заяви. Україна не виробляє, Україна розробляє. Це величезна різниця між розробити і виробити.
Угу. Так, добре, дякую, що поправили. То чи є у нас такі перспективи і що нам для цього потрібно, щоб все-таки процес запустився?
Він вже йде, тобто він сказав, що Україна розробляє зенітно-ракетні комплекси і сподіваємося на те, що він буде не гірший, ніж Петріот. Але, тобто процес якби вже йде, але це не означає те, що він буде завершений в оглядовій перспективі, тому що коли мова йде про розробку ЗРК, то, ну, зенітно-ракетного комплексу, тим паче з характеристиками на кшталт Петріота, необхідно розуміти, наскільки це складно. Це не, ну, навіть не пістолет розробити, що Україна, до речі, також не робила ніколи. А зенітно-ракетні комплекси в Україні ніколи не розроблялись. Розроблялись окремі елементи ЗРК. Україна не була, українське підприємство за часів СРСР не було кінцевим виробником зенітно-ракетних комплексів, хоча деякі елементи знов-таки вироблялись. Треба розуміти, що якщо мова йде про розробку зенітно-ракетного комплексу, який має можливість знищувати балістичні ракети, то, ну, наприклад, якщо брати аналоги, от скільки часу і грошей зайняло, наприклад, розробка комплексу Пращі Давида, ну, ми тут Ізраїлю говорили, чому ж не піти далі. От ізраїльський комплекс Пращі Давида, він це балістичний, це комплекс зенітно-ракетний, який може перехоплювати, як і Петріот, балістичні ракети. У Ізраїлі за всебічної підтримки США і з як технологіями, так і грошима, тому що ракети розробляв Рейтон американський і за американські гроші у межах допомоги. Там мова за різними джерелами йде про 250-400 мільйонів доларів лише американських грошей, скільки Ізраїль витратив не публічно. А час між початком робіт до появи на бойовому чергуванні перших двох батарей, які були передані одночасно першими, склав 11 років.
При всебічній підтримці США як грошима, так і технологіями і за прямої участі американських компаній. Досвід Туреччини з розробки ЗРК, який має високу дальність, просто там в межах там понад 100 кілометрів, не 160, як у Петріота, просто 100 плюс, тобто чуть трохи більше 100. Ну, це також мова йде про сотні мільярдів доларів і про роки. Але тут треба розуміти, що, можливо, є певна підказка, про що йдеться. Справа в тому, що коли пішла інформація у західній пресі відносно проєктів FrankenSAM, тобто об'єднання американських ракет плюс українських зенітно-ракетних комплексів, і перший приклад це був БУК з ракетами RIM-7 AIM-7. Там також з опорою на одного українського народного обранця, який якби розповів більш детально, якщо не помиляюся, New York Times був, тобто джерело офіційне, видання офіційне, все це публічна інформація. Проєкт також включав розробку зенітно-ракетного комплексу, який буде використовувати ракети «Петріот» від Петріота, але вони будуть об'єднані з українською радіолокаційною станцією. У РЛС Україна розробляла, виробляла і безпосередньо навіть експортувала станом на 21 рік. Тобто, от якби компонент радіолокаційна станція в Україні він існує. Не існувало ніколи виробництва зенітних ракет, лише обслуговування. І таким чином, якщо поєднати от ракету від Петріота плюс українська РЛС, та хоч як завгодно його називайте, але так, це буде фактично новий комплекс і його характеристики за рахунок якраз того, що в нього використовуються ракети від Петріот, ну, як мінімум, будуть не гірші.
Угу. Да, і Сирський говорив про ППО в контексті відповіді на «Орешник», і він зазначив про те, що є декілька систем ППО, які можуть перехопити балістичні ракети такого типу, як «Орешник» у світі, але, на жаль, у нас поки що їх немає. Що це за системи і де вони є?
Якщо брати дійсно те, що потрібно для перехоплення балістичної ракети середньої та більшої дальності з роздільними бойовими частинами, то необхідно мати комплекс, який здатен перехоплювати цю загрозу до моменту розділення цих бойових частин, що відбувається поза межами атмосфери. Тому потрібен екзоатмосферний перехоплювач. Таких у світі є два, такі, які здатні на це. Точно один, який 100% здатний, це американський СМ-3. Це стандарт Missile 3, який вимагає систему Aegis для запуску, тобто це ракетні есмінці класу Engelberg, наприклад, або наземні комплекси, стаціонарні наземні комплекси протиракетної оборони Aegis Ashore. Два таких є, вони стаціонарні, тобто це як закопати просто частину есмінці реально в землю. І таких два є ну, по одному у Польщі і у Румунії, але вони належать безпосередньо належать самим Сполученим Штатам Америки. І на те, щоб їх побудувати, запустити на бойове чергування, пішло там понад 10 років. І є ізраїльський якби комплекс Arrow 3, для нього заявлена можливість перехоплення балістичних ракет середньої дальності поза межами атмосфери, але ми його не розглядаємо, тому що знов-таки Ізраїль, він ну, блокує будь-яку там допомогу від такого озброєння в Україні свого виробництва. Ну і обидві системи, це для України це абсолютно фантастика, то треба розуміти, що, ну, такі речі коштують мільярди доларів та, ну, роки на те, щоб хоча б їх десь поставити, в принципі.
Угу.
Все. А відносно ТЕДу, тому що, ну, часом називається ТЕД, то в чому проблема? Якщо мова йшла про перехоплення балістичної ракети середньої дальності з моноблочною бойовою частиною, питань би не було, тому що у ТЕДа вистачає можливості для перехоплення таких цілей. Проблема з «Орешником» саме у роздільній бойовій частині, коли необхідно одночасно перехоплювати, от бачили відео з Дніпра, там 6 груп по 6 об'єктів у кожній. Канальності, тобто можливості уражати одночасно таку кількість цілей, напевно, немає у, ну, таких просто комплексів протиракетної оборони, тому необхідно перехопити цю ракету до того, як відбулося розділення, тобто на дуже високій ділянці її позаатмосферної траєкторії.